Для навчання ми будемо використовувати дистанційну платформу HUMAN Школа. Тому пишемо запит у пошуку HUMAN Школа. Переходимо на сайт human.ua, сучасна освітня платформа для шкіл. Шукаємо кнопку «Увійти» і, якщо ми вперше в системі, натискаємо «Зареєструватись». Нам потрібно ввести своє ім'я, прізвище, поштову скриньку і придумати пароль. Вказуємо діючу поштову скриньку, куди прийде лист підтвердження реєстрації. Це може бути скринька, якою ви користуєтесь. Ви її можете знайти в телефоні або в планшеті. І придумуємо пароль. Які ж вимоги до паролю? Не менше 8 символів, великі і малі літери та цифри. Обов'язково пароль потрібно запам'ятати, тому що ми їм будемо користуватися. Можете собі навіть його десь записати. Ставимо галочку «Я згоден з публічною офертою, умовами використання та політикою конфіденційності» і натискаємо кнопку «Зареєструватися». Після того, як ми натиснули кнопку «Зареєструватися», ми повинні перейти в свою поштову скриньку. Ми отримали листа підтвердження email реєстрації в системі. Натискаємо кнопку «Підтвердити пошту». Поки ви не приєдналися, то екран буде мати ось такий вигляд. Тому потрібно буде ввести код, він є одноразовий для того, щоб приєднатися до навчального закладу. Потрібно приєднатися до навчального закладу, натискаємо на кружечок з плюсиком і вводимо код, який отримали від адміністратора. Код вводиться великими буквами. Ви можете вводити і малі, система автоматично перетворює на великі. Натискаємо кнопку «Приєднатися». Після того, як ви ввели код, якщо він дійсний, всі цифри і літери співпали, то у нас з'являється заклад, до якого приєдналися.